Стів Віткофф заявив про значний прогрес у переговорах. Другий раунд берлінських перемовин продовжується 15 грудня. Президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що нинішній момент у російсько-українській війні є критичним. Стубб підкреслив, що зараз маємо найбільше шансів на врегулювання війни в Україні з моменту повномасштабного російського вторгнення. Про червоні лінії України та про поступки на мирних переговорах будемо говорити з нашим гостем, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, добрий день, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Переговори у Берліні тривають 14-15 грудня. Віткофф каже про значний прогрес, але Ушаков, помічник Путіна, наперед заявляє про те, що якщо будуть правки до їхнього плану, Кремль матиме дуже різкі заперечення. Виходить, Москва з самого початку не шукає компромісу, готує ґрунт, щоб звинуватити Київ і Європу у зриві домовленостей. Яка ваша думка?
Я навіть в цьому не сумніваюся, і ми не бачимо жодних сигналів про те, що Російська Федерація готова закінчити цю війну, ані в політичному вимірі таких сигналів немає, ані у військовому, тому що вони збільшують і свою присутність на території України, збільшують, знову ж таки, проводять приховану мобілізацію, збільшують виробництво озброєння, і плани на наступний рік у них також збільшення на весь рік, де по деяким видам озброєння, по деякій номенклатурі це збільшення на 100%, на 130%, там артилерійські снаряди, ракети, це все ми маємо інформацію, наші партнери також це мають. Тобто це не вказує на те, що Російська Федерація готова закінчити цю війну, і це вказує просто на те, що вони зараз намагаються імітувати мирні переговори задля того, щоб просто тягнути час і якомога довше залишатися без накладання нових санкцій на Російську Федерацію. Ми зі свого боку відкриті до переговорів, готові на компроміси там, де можливі компроміси, і беремо активну участь в цих переговорах, доводячи нашим партнерам те, де наші червоні лінії, і те, де ми можемо там піти на поступки. Подивимося, я думаю, що за результатами цих переговорів зі Сполученими Штатами буде якийсь фінальний документ, який буде погоджений обидвома сторонами. Далі він буде презентований Російській Федерації. Ну, а подивимося на реакцію після цього від Росії.
Пане Єгоре, а мова за буферну зону саме, бо тут росіяни тиснуть на те, щоб просто відвели війська таки українська сторона.
Про це теж говорять американські їх партнери. Але зважаючи на український досвід, але також не тільки, бо міжнародний, зазвичай ця буферна зона – це найбільш змілітаризоване місце на світі. І теж досвід ОБСЕ, яке ми ж пам'ятаємо, так, яке мало спостерігати за цим, але нічого і не бачило. А як в такому разі контролювати таку величезну буферну зону? Ну, я вважаю, це моя особиста думка, що це пастка для України. А яка ваша думка?
Я з вами абсолютно погоджуюся, тому що якщо ми виводимо свої війська, то абсолютно чітко ми розуміємо, що з там майже 100% вирогідністю будуть туди інфільтровані спочатку як умовні цивільні мешканці під виглядом цивільних мешканців, та сама Росгвардія, ФСБ, а може і регулярні війська, які просто таким чином поступово будуть займати ці території, які їм не вдалося захопити з 2014 року. А я нагадаю, що агломерація Слов'янськ-Краматорськ, окрім того, що є натуральним таким оборонним бар'єром для Російської Федерації, виходячи з рельєфу місцевості, там це ще й великі промислові міста, які мають багато великих заводів, які стають фортифікаційною такою спорудою, власне, при боях у місті. Я нагадаю, там та сама Авдіївка, Коксохім, або Маріуполь, завод Ілліча, або інші. Тобто це дуже складно взяти. Вони це розуміють. Якщо вони зараз підуть, умовно кажучи, на <clears throat> пряме боєзіткнення у цих містах, то це займе, я думаю, що не місяці, навіть а роки. І тому вони намагаються переконати Сполучені Штати про те, що рано чи пізно вони займуть ці міста, і тому краще Україні віддати. Ну, цього не буде. Ми розуміємо, що це і окрім всього цього, зайняття цих міст просто виводить росіян на оперативний простір, звідки вони можуть далі наступати на Харківську, Дніпропетровську області, що нам точно не є гарним. Тому ми проти такої постановки питання. Тобто, умовно кажучи, якщо хочуть <clears throat> зробити демілітаризовану зону, то Росія має вийти з Донецької області і таким чином зробити буферну зону, а не ми з тих позицій, на яких ми зараз стоїмо.
Ну, власне, хочу додати, що останнє дослідження, опитування Київського міжнародного інституту соціології підтверджують ваші слова. Тобто українці теж не хочуть, щоб наша армія виходила з Донбасу. 75% громадян України виступають проти виведення ЗСУ з Донбасу.
Ну і питання наступне. Україна готова відмовитися від вступу до НАТО, якщо США та Європа нададуть достатні гарантії безпеки. Про це сказав Володимир Зеленський. Що означає ця заява? Ми дійсно готові відмовитися від членства в Альянсі? Чи це такий сигнал, що ми готові йти на поступки?
Якщо б це залежало виключно від нас, від нашої сторони, і якщо б ми вирішували, але мали, умовно кажучи, 32 так, я думаю, що ми б не йшли на такий крок. Але ми бачимо, що на сьогоднішній день немає перспективи найближчим часом стати членами Альянсу з боку України, саме через те, що не готові деякі країни, зокрема Сполучені Штати, прийняти рішення щодо вступу України до НАТО. Тому це питання відкладається на невизначений термін, його ніхто не, там, умовно кажучи, не відмовляється. Ми пересуваємо це питання тоді, коли на той час, коли буде готовність наших партнерів прийняти рішення щодо вступу України до НАТО. А сьогодні ми готові, умовно кажучи, поки що, да, обміняти наш вступ в НАТО на гарантії, адекватні гарантії безпеки від тих самих Сполучених Штатів, які будуть на рівні 5 статті Вашингтонського договору. Якщо такі гарантії будуть надані, то я думаю, що питання буде знято. Але знову ж таки, по-перше, ми, Україна, в своїй конституції маємо пункт щодо нашого руху до НАТО і щодо нашого майбутнього членства до НАТО. По-друге, сам Альянс на останньому саміті прийняв рішення в фінальному комюніке, що про незворотність шляху України до НАТО. Тому всі такі рішення, які змінюють ці позиції, мають бути проголосовані або всередині нашої країни в Верховній Раді щодо змін до Конституції, або в самими членами Альянсу, 32 країнами, які тепер в фінальному комюніке наступного року приймуть про те, що Україна, рішення про те, що Україна не буде членом Альянсу. Я думаю, що і перший, і другий варіанти, вони не здійснені. Тому, я ж кажу, ми поки що відкладаємо, поки не буде політичної волі наших партнерів щодо членства України в НАТО, і розраховуємо на те, що ми на той час, поки ми не отримаємо наше членство, отримаємо гарантії безпеки від наших партнерів.
Ну і питання, яке теж поки що лишається заблокованим для України, це заморожені російські активи, а саме використання їх. Рішенням своїм Європейський Союз заблокував їх на невизначений термін. Але, власне, Україна вже в квітні, за різними оцінками, опиниться в такій дефіциті фінансування. І, власне, зараз, я так розумію, що керівництво держави також і шукає шляхи фінансування нашої держави. Як ви оцінюєте шанси, що, по-перше, ці джерела якогось альтернативного фінансування будуть знайдені? Ну, а друге, як ви оцінюєте те, що до кінця тижня кошти, російські кошти заморожені, можуть бути розблоковані і передані Україні?
Ми, звісно, що шукаємо альтернативні джерела надходження коштів для покриття дефіциту українського бюджету. Це складно. Так, є країни, які вже взяли на себе зобов'язання на наступний рік надати нам допомогу в тому чи іншому розмірі. Німеччина, Нідерланди, багато країн, насправді, Європейського Союзу, але все одно це не зможе покрити той дефіцит, який ми на сьогоднішній день маємо нашого бюджету, державного бюджету. Саме тому я думаю, що одним з основних джерел, чи єдиним на сьогоднішній день джерелом коштів, які можуть покрити такий бюджет, такий дефіцит нашого бюджету, це є заморожені активи, і це справедливо, мені здається, що платили за цю війну не європейці з власного карману, з власних бюджетів, а власне Російська Федерація, яка має накопичені кошти на банківських рахунках Європейського Союзу. Тому я сподіваюся дуже, що це рішення буде прийнято найближчим часом. Так, у нас є, на жаль, внутрішні препони, називаємо це так, серед країн-учасниць, які виступають проти поки що надання такого репараційного кредиту для України. Але сподіваємося, що буде знайдено все ж таки компромісне рішення, і ми зможемо використовувати ці активи для підтримки України.
Пане Ігоре, Володимир Зеленський каже, що мирний план мав би закінчитися припиненням вогню. Про це теж і американські партнери кажуть. Але чи вірите ви в те, що Росія так само розуміє припинення вогню?
Це та позиція, з якої ми починали насправді мирні переговори, що спочатку має бути припинення вогню, а потім вже там підписання якихось мирних договорів і умови по цих мирних договорах. І спочатку, якщо ви пам'ятаєте, Сполучені Штати також були за такий порядок дій, але потім їхня позиція змінилася. Росія наполягала на тому, що має бути підписана рамкова угода мирна, а потім вже припинення вогню. Ми робимо все для того, щоб все ж таки припинити цей вогонь, але не за будь-яких умов, да? Не за умов капітуляції України перед Російською Федерацією, не за умов здачі території і не за умов зменшення нашого суверенітету, ну, у різних питаннях, від скорочення армії до там мовних питань офіційної російської мови в Україні або російської церкви. Тому так, ми хочемо якомога швидше закінчити цю війну, але ми маємо отримати справедливий мир з гарантіями безпеки, що ця війна не почнеться за там півроку чи рік, коли Російська Федерація <clears throat> збереться зі своїми можливостями, посилить свою обороноздатність і піде новою війною на Україну. Чи хоче цього на сьогоднішній день Російська Федерація? Я, знову ж таки, не бачу сигналів, що вони готові припинити цю війну. Але змусити це зробити її можуть Сполучені Штати через накладання додаткових санкцій, тому що економіка Російської Федерації перебуває зараз не в найкращому стані і може бути значно погіршена новими санкціями, що змусить Російську Федерацію все ж таки сісти за стіл переговорів.
Ну і Дональд, перепрошую, Трамп тисне на Володимира Зеленського з питання проведення виборів в Україні, виборів під час війни. І президент України дав відповідне доручення Верховній Раді розробити законопроект щодо голосування під час війни. Наскільки це можливо, як ви вважаєте?
Якщо буде забезпечена безпека для наших громадян, то це можливо. Це питання не законодавства. Ми можемо умовно внести зміни до законодавства, які будуть дозволяти проведення виборів під час воєнного стану. Але зробити безпечними ці дні голосування, там, де на виборчі дільниці будуть приходити багато людей, і це буде найкращою ціллю, умовно кажучи, для Російської Федерації, якщо вони починають завдавати ракетно-дронових ударів по нашим містам. Це перше питання. Друге питання: як забезпечити можливість голосувати і обиратися, якщо ми говоримо про вибори в Верховну Раду, та й, в принципі, президентські вибори, тим, хто зараз знаходиться у окопах, тим, хто зараз знаходиться в армії. Це також порушує певною мірою права цих людей, які не зможуть голосувати або бути обраними. Тобто тут багато дуже питань, які просто фізично складно впровадити в життя, але знову ж таки, як президент сказав, він готовий до виборів, так і Верховна Рада також каже, що ми готові до виборів і готові провести їх хоч завтра, якщо буде дозволяти безпекова ситуація.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за ваші коментарі. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем «Українського фокусу».
Дякую.
Програма «Український фокус» завершується, але ефір SLAWA TV триває далі. Залишайтеся з нами. На все добре.
Гарного дня.